Це неймовірно смачні і ситні деруни з м'ясом. Дуже швидко готуються і чудово підійдуть навіть для святкового столу. Для картопляного тіста нам потрібно півтора кілограма картоплі, сто п'ятдесят грам картопляного крохмалю, одна цибулина, два яйця, сіль, перець за бажанням. Для начинки фарш триста грам, одна друга цибулини, зелень за бажанням, сіль, перець за смаком, двісті грам, можливо менше, будемо дивитися по консистенції, холодної води або ж молока. Для соусу потрібно двісті грам шампіньйонів або будь-яких інших грибів, триста грам домашньої сметани, одна столова ложка борошна і одна друга цибулини, зелень за бажанням, сіль, перець за смаком і два зубчика чесника. Отож приступимо. Отже, промиваємо та очищаємо картоплю від мундиру, тремо її на блендері або ж руками на дрібній терці. Просто так значно довше. Натерту картоплю пересипаємо в велику ємкість. Зливаємо картопляний сік, якщо такий з'являється на поверхні. Туди ж тремо одну цибулину. Якщо цибулина велика, можна половинку. Та вводимо два яйця. Якщо наше тісто надто рідке, бо інколи картопля попадається, знаєте, така дуже водава, додаємо крохмаль, так як у моєму випадку. Я додаю десь приблизно три столові ложки крохмалю. Якщо це також не допомагає, можна додати трішки борошна. Це вже повинно допомогти. Лише не давайте борошна надто багато, бо в нас все-таки картопляні деруни, а не картопляний пиріг. Солимо, перчимо і готуємо начинку. У мене курячий фарш. Солимо та перчимо. Додаємо води або ж молока і перемішуємо. Не лякайтеся, спочатку начинка буде дуже рідка, але даємо буквально десять хвилин постояти, і фарш вбере в себе всю рідину та стане досить однорідним. У фарш додаємо дрібно порізану цибульку і зелень. Готуємо деруни. На розігріту сковорідку ставимо по дві ложки картопляного тіста. Формуємо такі собі пляцки. На середину цих пляцків викладаємо по ложці м'ясного фаршу і зверху закриваю знову картопляним тістом.
Обов'язково накривайте зверху кришкою, щоб наше м'ясо теж просмажилось, а не залишилось сирим. Обсмажуємо з двох сторін до золотистої скоринки. І так обсмажуємо всі деруни. Поки наші деруни готуються, ми приготуємо соус. Очищаємо шампіньйони від шкірочки і нарізаємо їх слайсами. Ніжки шампіньйонів я теж туди кладу, я їх не викидаю. Лише ріжу трішки дрібніше, щоб вони могли прожаритись. Також нарізаємо кріп, петрушку за бажанням і додаємо три зубчика чесника, натертих на терці. Також дрібно порізану, у мене зелена цибуля, можна давати звичайну білу ріпчасту. На розігріту сковорідку виставляємо наші шампіньйони. Даємо їм трішки протушитись, вони пускають сік. Перемішуємо їх і додаємо туди дрібно порізану зелень і чесник. Солимо, перчимо, перемішуємо і даємо ще трішки протушитись, щоб наша цибулька пом'якла, а чесник пустив гіркоту. Додаємо борошно, щоб наш соус трошки був густий. Знову перемішуємо, підсмажуємо трошки нашу, наше борошно і додаємо та двісті п'ятдесят — триста грам сметани. Сметана у мене домашня, вам також раджу брати домашню, тому що купована сметана, вона збирається такими кусочками. В домашній сметані такого я не спостерігала. Все гарно перемішуємо. Якщо надто густе, можете додати ще сметани або ж води. Даємо потушитися ще декілька секунд, хвилину буквально. Під кришкою наш соус готовий.
Отож, наші деруни готові, знімаємо їх з сковорідки, подивіться, які вони сочні зі скориночкою. Можемо викладати на тарілочку. Викладаємо на тарілочку і поливаємо нашим соусом. І все готове, можна подавати до столу. Смачного! Надіюсь, ви спробуєте і вам обов'язково сподобається. Як бачите, у розрізі дерун повністю прожарений і м'ясо всередині теж прожарене. Це дуже смачно. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підтримайте наш канал, напишіть будь-який коментар. Дякуємо за перегляд!